Харків – місто фонтанів. Тільки цього року у першій столиці було відкрито ще три нових водограї. Тож на сьогодні парки та сквери Харкова прикрашають дев'ятнадцять штучних гідроспоруд. Кожна з них має власне неповторне обличчя і вже давно визнана як витвір архітектурного мистецтва. Фонтан на площі біля вокзалу та кольорово-музичний поблизу палацу спорту, каскад водопадів у парку Шевченка та комплекс програмованих фонтанів біля оперного театру, скульптурна водяна композиція «Закохані» на площі архітекторів та крила птаха на бульварі Юр'єва. Всі вони прикрашали улюблені місця відпочинку харків'ян. Тепер час відпочити.
Мы планировали работу фонтанов до первого октября, но была очень теплая погода осенью, и по команде Харьковского городского головы работа фонтанов была продолжена. Сегодня в городе идет снег с дождем. Вчера первый минус был, и сегодня фонтаны будут отключены.
Фонтани зупинені, дзеркальний струмінь відключають останнім, бо він візитна картка міста. Після заморозків зникають з харківських парків і квіти, яких тільки за цей рік було висаджено два з половиною мільйони. Їх утилізують, а наступного року висадять на триста тисяч більше. Тож попереду у комунальників багато роботи – і квіти прибрати, і фонтани налагодити.
После выключения фонтанов у нас идет разборка, демонтаж фонтана, снятие оборудования, чистка чаши э, всех фонтанов по городу. Э, Ну и плюс подготовка к следующему сезону.
Наступного року відремонтовані та причепурені фонтани знову запрацюють, а згодом до них приєднаються ще кілька. У планах мерії відновити роботу всіх харківських фонтанів, що існували у місті. Графік таких робіт буде затверджений після прийняття міського бюджету на наступний рік. Але і сьогодні вже точно відомо, що їх стане як мінімум на два більше. У парку імені Горького на центральній алеї знов запрацює великий фонтан. І там же побудують ще один. Оксана Кононова, Андрій Соловйов, Ігор Луханін, Харківські известия.